Жила була принцеса на ім'я Лілія. Вона не була звичайною принцесою, бо замість корони на голові носила маленький зірковий вінок, який світився в темряві. Лілія жила в чудовому палаці на хмарі, а її найбільша мрія була пізнати таємниці нічного неба. Одного вечора, коли палац був занурений у м'яке світло зірок, принцеса вирушила на прогулянку. Вона мандрувала серед хмар і раптом почула тихе «ух, ух». Озирнувшись, вона побачила маленьку сову, яка сиділа на гільці дерева. «Привіт, маленька сово», – сказала Лілія. «Ти живеш тут на хмарі?» «Так, я Серафіна, і я охороняю нічне небо», – відповіла сова. «А ти, принцесо, чому тут? Зірки тебе привели?» «Я люблю спостерігати за ними. Вони такі далекі, але водночас такі близькі», – відповіла Лілія. Серафіна трохи замислилась і запитала: «А чи хочеш ти дізнатися, як зірки приходять на небо?» Лілія зраділа і сказала: «Так, це моя найбільша мрія». «Тоді слухай уважно», – сказала сова. Вона підлетіла до принцеси і почала розповідати. Кожна зірка – це душа маленького ангела, який виконує чиюсь мрію. Кожного вечора ангели співають свою пісню, і коли пісня закінчується, мрії здійснюються, а душі ангелів піднімаються на небо і перетворюються на зірки, що світять у темряві. Принцеса Лілія зачаровано слухала і уявляла, як душі ангелів танцюють у небі, наповнюючи його світлом і радістю. «Тепер ти знаєш таємницю, принцесо», – сказала Серафіна. «Але пам'ятай, кожна зірка – це не просто світло, це також маленьке серце, яке співає свою пісню для всіх нас». Лілія подякувала сові і подивилась на небо. Вона побачила, як зірки тепер здаються ще яскравішими, адже вона знала, що кожна з них – це чиясь мрія, що стала реальністю. І з цією думкою принцеса заснула, мріючи про нові пригоди серед зірок, адже тепер вона була частиною цієї чудової таємниці.
Нехай твої сни будуть такими ж світлими, як зорі на небі.